Літо дві тисячі двадцять третього року не перестає дивувати українців погодними гойдалками. Тільки по всій країні сильно похолодає, як скоро очікується нова хвиля спеки. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. За словами синоптиків, найближчими днями в Україні продовжаться гойдалки, коли похолодання та дощі змінюються потеплінням. Проте вже з третього серпня температура по всій Україні вирівняється і вдень можна буде очікувати двадцять чотири тридцять градусів тепла, а вночі чотирнадцять-двадцять градусів по Цельсію. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Але після цього стовпчики термометрів поповзуть ще вище, прогнозують синоптики. І вже до наступних вихідних, п'ятого-шостого серпня, можна буде очікувати на справжню спеку. Так, на півдні та сході країни можуть бути високі значення температури до тридцяти п'яти і вище градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!